Вважаю, що планувати відновлення післявоєнне потрібно вже зараз, тому що треба визначатися, що робити, як робити. Це великий обсяг робіт. Дуже багато що потрібно відбудувати, а багато що не відбудувати. І треба зрозуміти, що саме і як робити.
Вважаю, що не тільки потрібно, а це обов'язково відбувається, станеться і відбувається. Це частина країни. Як е- і відчепити? Технічний центр, центр країни був колись. І я вірю, що він відродиться. Я вірю, що сюди будуть інвестиції. Я вірю, що, що і життя тут відродиться навіть, можливо, сильніше, ніж було. Тому обов'язково і планувати.
Я вважаю, що зараз а, говорити про відновлення Краматорська не на часі, тому що а, лінія фронту рухається швидко і не в нашу сторону, на жаль. А, тому чи буде Краматорськ через рік або через півроку, це питання. Зараз треба думати про те, як зберегти Краматорськ, як його захистити. Ось про це зараз треба думати і говорити, і вкладати туди всю свою енергію, всі свої фінанси, всі свої потужності, всі свої зусилля.
Я вважаю, що відновлювати Краматорськ потрібно. Я сподіваюся, що ми вистоїмо, що Краматорськ залишиться Україною і щоб людям було е, хотілося повертатись сюди, що тут все добре, щоб вони строїли плани на майбутнє, саме на майбутнє у нас вдома, в Краматорську. Тому неодмінно потреба, потреба є в цьому.
Вже потрібно починати думати про відновлення. Багато людей залишилось. Я, наприклад, вже працюю тут технадзором. Досі є об'єкти, коли люди будують об'єкти.
Не на часі, не потрібно, не зараз, не актуально, не логічно, але моя особиста думка, що треба. Чому треба? Тому що для того, щоб спланувати своє завтра, відчути його подих та просто жити.
На мою думку, ми маємо турбуватися про наш розвиток. За часи незалежності Краматорськ постійно розвивався. І на даний момент не треба зупинятися на цьому, треба піклуватися про майбутнє нашого міста, про розвиток нашої Донеччини, щоб нас бачили звідусіль всі наші партнери.
Я рахую, що вже треба планувати післявоєнне відновлення України, бо сам процес планування займає багато часу, може займати багато часу, багато сил, а Україні потрібно, як тільки скінчиться війна, не гаяти часу, а треба її відновлювати.
З одного боку, я думаю, що якщо саме зараз планувати і зараз його відновлювати, то я думаю, що ні, тому що більше зараз думати треба про оборону і захист нашого міста, і краще витрачати кошти на оборону. А з іншого боку, про те, що відновлення і це як про щось про майбутнє, що варто думати і планувати. Я б сказала, що якщо не зараз, то, мабуть, ні.
Вважаю, що потрібно планувати майбутнє України, майбутнє Краматорська, то, що буде з нами після війни, це необхідно. Ми всі плануємо на майбутнє, загадуємо. Це якби наше бажання, щоб була перемога, мир, щоб все було добре.